Так, сьогодні починаємо передивлятися все. Роздивилися, хитнули саму трапецію, є шатик. Тобто в корпусах. Треба буде знімати, дивитися до подшипничків. Понизу подивилися по наконечниках, по стабілізаторній тязі, все ще добре. Втулки ресорні нормальні. Роздивилися, ми думали, що то сідло підгупує, а то в нас підгупує. Зараз от Діма покаже, хитне. Ану хитне. От у нас що ганяє. Ану добре ганяє? Добре ганяє. Так, будемо брати ремкомплект. Дуже добре ганяє. Думали, що сідло, аж сюди щось. Так, будемо міняти. От нема вже пильничків. І, соответственно, вже ходить. Ну, будемо міняти тягу. Є тяги різні. Їх заміряють по довжині. Допустим, оця тяга, вона 44 від центрів, 44 сантиметри. Ну, там плюс-мінус. О, будемо міняти. І ще ми що побачили, що от ми відкрутили верхній палець. От його видно. Він грубший, чим нижній.
24, а цей 22.
От, це таке, ну навіть от візуально то видно. Це нижній, це верхній. О, отаке треба теж враховувати, щоб не замовити, і прийде, і воно буде не таке трошки, як треба. Ми сьогодні їдемо забирати мою машину, бо в Тернополі вона в Богдана, роблять хлопці сцеплення. Дасть Бог, ми сьогодні його вже будемо забирати. Заїдемо, хочемо взяти тягу з собою, щоб в магазині показати хлопцям, щоб нам підійшли і конуса, і все. Зараз будемо вибивати. Так, на цьому все. Ця тяга хороша, вона десь міняна. Звісно, воно міняється парами, але покамість не так круто живемо, щоб міняти парами. Покамість так. Так, і так ми зняли тягу стабілізатора. Так воно і є. Тут, от низ. Ну, таке воно вже, так як пильника нема, та й нема тяги. Тут менший конус і тут та менша гайка. Ну, воно видно, що не заміряв по чому, який. Так, тут живіше, але теж немає його вже тут.
22.
Вскрили тут, а тут теж все перемололо, сухарика. О, ну, так як працюємо біля комбайнів і в полях. Так що все будемо виймати, ставити.
Нове. І закривати далі. Там покажемо, що там. Так, розібрали ми. Замірили корпус нормальний, все там трошки, ну, все нормально, коротше говоря. Є у нас отака хороша, можна сказати, бушка. О, рішили ми поки ставити таку, але ремкомплект все рівно купимо. О, сухар хороший, кришечка нова є, пильничок новий, та все таке, шайба хороша. Ну, довольно таки все в непоганому стані. Пильника будемо ставити того самого оригінального. О, і все, зараз мастимо, ставимо. О, і все покажемо, чи буде люфтитися, чи не буде люфтити. О, ну, вроде би і все. Далі покажу. Саму роботу не показували, не було трошки часу зйомку вести. Все зібрали і все вже закрили. Тільки треба буде сварочкою легенько прихопити. Воно так було. Кришка нова, сухар новий, один і другий тільки беушний шар, ну в гарному стані. Все поставили гарно, все плотненько стало. Пробували по шатах, все чотенько. Ну, на всяк випадок взяли ще от ремкомплект отакий. Ну, він такий з дешевеньких, але вони тут все рівно довго не вихожують, що. О, турок. О, ну, може й буде ходити. Будемо бачити.